Та по-різному люди дивляться і по-різному можна щось побачити, щось схоже або щось не схоже. Наприклад, я лежала одного разу в лікарні, і мені так на подружку похожа була дівчинка. А я взяла фотографію своєї подружки і кажу: можна я тобі покажу свою подружку? І ну ви так схожі, ну прям вообще. Я їй показую, вона: ні, ми не схожі. Ну, мені стало незручно, кажу, ну ладно, вибач, ну мені так схожі, ну так схожі, що <laughs> вообще просто. Ось дивіться, в мене рослиночки є, абутилони по 300 гривень, 5 штук. Це кімнатні рослинки, а по 65 гривень пеларгонія сортова. А по 20 гривень, уявляєте, гіпоестис. Погляньте, яка красота. І по 15 гривень я зробила знижку на капусточку до кінця тижня. Декоративна капуста є висока, є низька, суміш, різні вони будуть. І трахеліум по 10 штук 450 гривень, а і 55 гривень перовські і трахеліум одна штучка. І ще є бузульник по 35 гривень. А, саме головне, я ж лілію отримала. Погляньте, скільки лілій. Ой, це ж взагалі така красота. Вообще. 15 різних видів, різних кольорів лілій. Уявляєте? Ви можете собі це уявити? 15 різних ви собі засаджуєте грядочку. А як же ж вони гарно будуть цвісти? До речі, минулому році я пробувала одного постачальника і замовила в них десь уже в липні місяці, висадила. Вони ж усі позацвітали, і я їх ще й продала з квітами. Уявляєте? Вообще круто.